Друзі, сьогодні роблю фоторепортаж з Дружківки. Дружківка теж зараз знаходиться під щільним вогнем FPV-дронів. Кожен день машина або дві просто знищуються ворожими FPV-дронами. Ось такі влучання по житловим будинкам. Це, зі слів очевидців, вночі тут прилітало по цьому кварталу багато снарядів, кабів і так далі. І все вночі, як завжди, дуже підло. Робимо фоторепортаж, Телеграф повсюду. Друзі, ось так виглядає ще одна вулиця в Дружківці. Бачите, все розбито, абсолютно кожен будинок. І такого тут дуже багато.